Отримання відстрочки від військового призову студентами, інтернами. Проблемні питання, відповіді адвоката на практичних прикладах відповідно до закону, відповідно до судової практики. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де було відмовлено в отриманні відстрочки від військового призову інтерну, але у подальшому через суд зобов'язано надати відстрочку. І так, обставина цієї справи. Чоловік, згідно довідки, медичний університет, навчається в інтернатурі за відповідною спеціальністю на денній формі. За наступною довідкою К Н П міська клінічна лікарня він проходить дворічну інтернатуру. Подано заяву до Т Ц К та С П про надання відстрочки від військового призову на військову службу на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Було додано всі необхідні підтверджувальні документи. А саме, що за документи? Це тимчасове посвідчення, паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ. Далі це був із застосунку «Резерв Плюс» з ку ар-кодом. Довідки про навчання на інтернатурі. Т Ц К відмовив, залишив без розгляду зазначену заяву, сказав, що немає довідки Є Д Б О, все, не положено. Не відображено в реєстрі призовників навчального закладу і все, крапка. Однак, згідно з постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, підтверджувальними документами для відстрочки є довідка про зарахування до інтернатури або довідка з місця роботи лікарем-інтерном. Чоловік надав ці документи, але Т Ц К, порушивши законодавство, не зареєстрував заяву належним чином, не надав відстрочку, потім формальна відписка відмова. Відповідно до статті двадцять третьої цього закону, особи, які навчаються на денній формі інтернатурі, мають право на відстрочку. Відмова надавати відстрочка є протиправною та порушує його права, права інтерна. Було подано позов до суду щодо визнання дій Р Т Ц К незаконними. Суд задовільнив позов та зобов'язав Т Ц К розглянути заяву та надати відстрочку від військового призову. Ось таким чином було у судовому порядку захищено права та інтереси інтерна та отримано відстрочку від військового призову, які можливо зробити висновки, можливо відстояти свої права відповідно до норм чинного законодавства, та якщо Т Ц К не дає, можливо у судовому порядку відстояти свої права. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Задавайте свої питання. Дякую вам за увагу. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал та задавайте свої питання. Дякую вам.